Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна. Соціальна, правова, захист прав свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Стаття восьма. Що найбільшу силу має, над законами стоїть. Конституція, всі знають, що вона найвище всіх. Конституція, молитва, оберіг на все життя, хоч часом всі жити, Конституцію вивчає.
Стаття двадцять дев'ять. Кожен вільний і свободу у людей не забереш. Тільки суд один лиш може ув'язнити під арешт. У нагальному випадку, щоби злодій не утік, три доби його під варту можна взяти без судді, але треба пояснити про причину і права, і родині подзвонити, щоб знайшла захисника. Слава Україні!
Стаття тридцять вісім. Управляють громадяни у державі геть усі, головні державні справи обговорюють усі. Обирати депутатів може лиш громадянин, обирай завжди найкращих, чесних, добрих і простих.
Кожен має власні речі, має право на майно. Непорушне і священне, недоторкане воно. Володій і користуйся, тільки шкоди не роби і чужого не привласнюй, як не хочеш до тюрми.